Основна частина виставки Віктора Чухрая – це фотографії містян, які жили у Луцьку у другій половині дев'ятнадцятого століття. З цими людьми, каже автор експозиції, могла зустрічатись родина Косачів, коли жила в обласному центрі Волині.
Хотів поєднати Луцьк і лучан в період, коли тут жила Леся Українка. Стовідсоткових якби, речей, що вона їх всіх знала, немає. Але тим не менше є таке питання, люди жили в той період, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Обличчя цих молодих лучан, такі як Леся Українка, потім гімназист, трошки старші люди. От, і вони дуже такі благородні, і вони були всі, звичайно, не з простих людей. Тому що хто міг собі дозволити фотографію? Це було дорого.
Виставка, незвичайна виставка, пов'язана із творчістю Лесі Українки. Ми бачимо, скільки тут світлин, якраз які відображають життя і творчість Лесі Українки. Тут і світлини із документів, музейних таких артефактів.
Віктор Чухрай розповідає, готувався до виставки півроку. Ходив у музей, шукав старі світлини, фотографував їх. Потім ретушував та друкував на великоформатних аркушах.
Коли пан Віктор почав приходити, навідуватись в музей, відбираючи фотографії для свого майбутнього проєкту, то, звичайно, все, що він хотів, все, все, що я мала в своєму якомусь багажі, це все було дуже хотілося ділитися, розповідати, казати, що я знаю, питати в нього, що знає він.
Окрім портретів, на виставці представлені декілька сучасних пейзажів.
Віктор Чухрай належить до такої плеяди вже старовинних, вже таких усталених, глибоко пустивших коріння тут в Луцьку фотографів, фотомитців. Він шукає інші горизонти, шукає інші сторони життя. Ну, у нього така ретроспектива. Вона буде завжди сучасною, буде актуальною, так як актуальний Луцьк завжди і його мешканці, ну і в тому числі і Леся Українка.
Фотопроект «Леся і лучани» можна оглянути у галереї мистецтв упродовж місяця. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.